Через снігопад у понеділок та потепління у вівторок на дорогах області вже за кілька днів очікують сильну ожеледицю та налипання мокрого снігу. Наразі дороги Харківщини розчищають та посипають понад двісті одиниць техніки. Вони працюють у черговому режимі. А у разі негоди всі вийдуть на розчищення завалів чи посипання дороги під час ожеледі.
Впервые за последние пятнадцать лет существования службы автомобильных дорог мы заготовили сто сорок вагонов соли перед началом зимней эксплуатации. Мы заготовили сто тридцать вагонов отсева гранитного, который никогда не заготавливался. И мы заготовили фактически восемьдесят тысяч тонн песчано-соляной смеси.
За словами представника автодору, найбільш інтенсивні опади протягом понеділка спостерігалися на ділянці автодороги Київ-Харків-Довжанський від кордону з Полтавською областю до міста Валки. Там працює вісімнадцять одиниць техніки. Ситуація настільки складна, що рятувальники відкрили там мобільний пункт обігріву. Він оперативно реагуватиме на затори та надзвичайні ситуації. Якщо машина вилетіла в кювет чи перекинулася, на допомогу прийдуть місцеві ДСНСники та витягнуть авто. Перечекати негоду чи затор можна у мобільному пункті.
В районе города Валки на трассе Харьков-Киев главным управлением Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, согласно распоряжению губернатора Харьковской области, размещен пункт жизнеобеспечения, куда входят три кунга для обогрева и для горячего питания водителя автотранспорта в случае ухудшения и продолжения ухудшения погодных условий и заторов на трассе.
Окрім трьохсот стаціонарних пунктів обігріву, в області працюють ще й п'ятдесят шість пунктів від автодорожньої служби, а також від Д С Н С. На зразок Валківського можуть відкрити дев'ять пунктів.
В этих пунктах обогрева водители могут получить как горячую пищу, также обогрев и при необходимости медицинское обеспечение.
Мобільний пункт обігріву, палатку на п'ятдесят осіб також планують відкрити біля селища Федорівка Вовчанського району, де на трасі у снігопад також були затори. Галина Михайлова, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач, Вісті.